Аналітики Інституту вивчення війни розчаровані виступом Путіна. На їх думку, Путін міг би використати платформу для того, аби оголосити додаткову мобілізацію, оголосити про залучення додаткових сил, оголосити про наступи і так далі. А його виступ, на думку аналітиків, був сумним, ні про що і так далі, і так далі. Знаєте, у мене відчуття, що завершення цієї війни не хоче ніхто. Вибачте, шановні аналітики американського чи якого це фонду, інституту вивчення війни. Вибачте, що Путін не оголосив додаткову мобілізацію для вбивства е, українців, моїх співвітчизників. Ви хотіли б роздмухування конфлікту? Що, що ви хотіли? Що ви хочете? Що вам сумно? Сумно те, що мало смертей? Більше потрібно. Що вас, що вас так засумувало? Аналізуйте Байдена. Байден щось більш краще сказав? У виступі Байдена було щось більш предметне. Ті ж слова, ті ж охи, ахи, літаків в Україні як не було, так і немає, і, ймовірно, і не буде. Кулеба про це сьогодні сказав. Танків, може, колись десь щось дадуть. Дипломатію ніхто не розгортає. З Китаєм ніхто не спілкується. І так далі. І виступи, в яких не зазначено, що смертей буде ще більше, аналітикам Інституту вивчення війни видається ні про що. Приїжджайте сюди, аналітики. Можна, можете пожити в Києві, в Харкові, в Миколаєві, в Одесі. Не потрібно їхати в Бахмут. Не потрібно. До Соледару не потрібно. Тут, тут робіть свою аналітику. Тут. Подивимося, наскільки вам буде сумно. Після таких аналізів просто мимоволі задаєшся питанням. А чи немає в інших держав своїх інтересів у цій війні, якщо їм так сумно, що війна не закручується ще з більшою силою і ставки в ній не повищуються, не підвищуються? Не підвищуються до якого рівня? До рівня ядерки? Ви цього хочете? Вам це потрібно? Ну, вам то байдуже, до вас то не долетить. Я головне почув, війна буде продовжуватися.